Друзі, всім доброго дня! Лиє, як із відра. Реально якась печаль, біда. Ой, в цьому році небо на осінь прорвало так, що це капець. Хай би воно, звісно, лило тут у нас, на Київщині, Полтавщині, от, в цих краях подальше від лінії ЛБЗ. Тому що я думаю, що багато думає про те, що я. Ми собі сховалися і нам хорошо. Ну, а там печаль, біда. Ні сховатися нікуди, куча грязі. Так що не забувайте про хлопців і дівчат і не забувайте, ми завтра після прямого ефіру, а прямий ефір трошки, можливо, проведемо раніше, буде коротший, тому що на ніч поїдемо з Олегом Вікторовичем і з Володькою, заберемо машинку. Заберемо машинку, от, поїдемо десь в район Чаплиного. Так що раніше ми їздили туди гружені, назад в основному пусті. А зараз нема чого вести. В основному треба забрати. Його ще треба відремонтувати. Ремонтувати вже нема кому. Тобто тут вже осталися одиниці СТО, на тих СТО або молодіж, або ще пару-тройку яких спеціалістів залишається. Ну, але це дуже печально. Так що зараз погода не льотна, на душі кепсько. Дивіться, заходжу в такий зігзаг, ось бачили, жукс. Як ви думаєте, осіння холодна погода, чи клює в такий час, чи ні? Ану, зацініть, дивіться, яка водойма, ану, по красоті. Бачили? Так що на Яготин їду до родини Балим, їду по товстолобікам. Дякую їм, що мені дають можливість взяти свіженького, завжди організують, тому що хочеться, щоб він дригався, хочеться, щоб він був живий, щоб він був просто якісний, щоб потім можна було зробити з нього продукцію і частково її реалізувати для того, щоб і своє купити, і можна було щось хлопцям дати, розіграти і якусь гривню заробити. Так що рухаємося далі. О, Яготин — це таке місто рибне. О, але вони приїжджають в Березань по суботам. Сьогодні в Згуровці Олексій торгує. Так що в суботу приїжджайте в Березань, хто місцевий, і вам привезуть Яготина. Ну, хтось там скаже, в Яготині ж дешевше. Ну так сюди ж треба приїхати. А так вам привезуть живеньку в бочечки з кислородом, з усім. Це також коштує і часу, і времени, і коштів. Так що якось так. Цінуйте їхню працю, організацію. Тому що Живу рибу також доглядати дуже нелегко. Особливо в теперішній час, коли із світлом проблеми. Так що далі буде. Да, наче небо прорвало. Води на асфальті просто капець. Просто капець. Воно не видно, звісно, так там сильно. Менше, звісно, ніж в Супої. Бачили, яка красота. Супойчик. Колись давним-давно, що на заправці робив, я ловив тут рибку. Аж там зі сторони Червоного Заріччя платно заїжджали з кумом Віталіком Неклегою. У нас теж на батьківщині теж обводні канали для спуску рибхозів. Ось така вся красота. Ось ось. Так що рибні місця. Так що яготинцям привітос. Ну а ми зараз, бачите, скільки води, це просто тече все. А ми зараз печемо на магазин, не той, що на в'їзді, а сюди до родини Балин. Так що маєте можливість завітати, навіть якщо ви будете в Березані, можете подзвонити, запитати. Номер телефона постараюся залишити в описі Маринки. І маєте можливість, набрали в суботу, наприклад, і спитали: Марин, є така риба? А може і можуть завести, якщо ви там не можете виїхати. Так що так, приїхали. Жикс, жива риба. Дружбанчики. Хтось свиней вирощує, бачите, а хтось рибу вирощує. Оу, братик. Братик. Опа, всім привітос. Ха, і де я? Що, клює? Любимий, я так поняв, не бере трубку.
Капець, іди карасі.
Що?
Карасі вибирай, іди
Це свіжак чи що?
Ну, бачиш.
Тільки приїхали чи що?
Да, тільки вчора приїхала.
О, такі здорові, менших нема, да? Ого, дивіться, що вони роблять? Що вони роблять? Рибачка Соня, чуєш? Що, це ж ти завтра в Березані, да?
Конечно.
Дощ, сніг, град, завірюха, а ти їдеш в Березань, да?
А як же?
Так що хто хоче карасів свіжих, ось цих во, да? І не тільки. Короп, що там ще в нас? Товстолоб.
Скоро то столові.
Вам привезуть в місто Березань, свіженький. Зараз важко рибу свіжу тримати, да? Ну, для вас то не дуже.
Ми вже звикли.
Бо спеціалісти спеціальні, бачите? Бляха, здорові карасики такі. Бачили? Десь грам, я не знаю. От, мабуть, з пів кіло, мабуть, такий потужний. Так що завтра можна на базарі в Березані торгують, можна прийти і придбати. Ростічок, мені взагалі, я казав, мені маленьких, не треба мені карасів.
Він не хоче ніяких. Та дивися, ми тобі менше виберемо.
Це мамка мені каже, мені карасів, карасів.
Та такі, навірно, може, з ікрою, Сереж.
Тобі вибирати кругленький.
Да я тобі курку по скубану привіз. Чуєш, так нечесно.
Або ж ти подзвонив вчора, або подзвонив раніше, я б почистила.
Так нечесно, чуєш?
Бо я вчора ж рибу чистила на селедку і на це.
Так ти ж знала, що я приїду? Ні, обожди, ти знала?
Ну я вже в хату залізла.
Каже мені, карасі бережку не беру. Мені багато не хватить.
Подожди, подожди.
Мені 1,5 кіла, два, все, Ростик, ну його нафіг, ти в камеру не влазиш. Йоханий баба.
Ну,
Це просто капець. Так що магазин «Жива риба», місто Яготин.
десь один випав такий ось кругленький.
На горбочку. Хвата мені. Хвата, я, пожалуйста, я прошу тебе.
Все одно ж один чи два вже.
Ой, бляха. Та, два чи два, чи не два. Получиш по задниці, чуєш?
Все одно вже будеш мазатися.
Да? Що там, баба Свята зараз у Згуровці торгує, да?
То один, там два.
Ага.
Приїде, приїде все.
Приїде? Я вже 100 годин не бачу.
Хай вона вже в гості тепер до тебе приїжджає.
<laughs> І вона вже каже,
Хорош уже.
Да?
чого?
Хай приїжджає. А що це, як вони називають? Це декоративні коропи, да?
Ну да.
І карасі декоративні.
Ні, тут все корм.
Оце теж короп?
Да, то маленький теж корм.
А туди можна ж і обичного карася вкинути, хай плаває, да?
Ну, можна, но лучше не надо.
Не надо? Чи не з'їсть там, чи що? Ох, і дають воно, клюють.
Він має в виду, що не короп, а то те.
Так, Маринка, зараз получиш по задниці. Я пішов. Пішли, малий, будемо грузити. Малий. Та як на нього можна сказати малий?
Уже не малий.
Ні, ну для мамки ти малий, для батька ти малий.
Ну да.
Та і по годам для мене ти малий. Ну, це хорошо, що такий здоровий. Взяв мене і підняв і одні з місці з рибою, правильно?
Да, конечно.
Можеш? Що ти?
Малий, все одно ж для нас завжди буде тільки малий.
Малий, малий, звісно. Як ти така мала, оце отаку виростила?
Це капець. <laughs> Це капець.
Ти що, краса, козак. І Льоха ж менший, так? Да?
Ну, трошки нижчий він, да.
Ну,
Чуть-чуть нижчий він.
Це схрещування правильно произошло.
<laughs> Будемо надіятися.
Поняв? Ну, ти поняла, да? Про що я? А то кажуть, ай, то да сьо, там не чистокровні, там не чистопородні, да?
Ага, да.
Все в нас все бачили чистокровне, воно більше не росте.
Да.
А зараз ми підемо, будемо грустити чистокровне. Пошли, будемо загрузити, я поїхав, бо це тут діла не буде. Мені ж застрял, мені...
Застрянеш, ага. Ти бачиш, у мене вже з томатом є.
Опа, томатом.
Погано цей.
Погано видно і мені, я взагалі ні чорта не бачу.
Ага.
Так, товстолоб в олії 130 гривнів і в томаті.
Воно за це. 140.
А як ти так його? Ти його окремо типу робиш, а потім типу.
Ну так ти олією заливаєш, а так ти заливаєш томатним, ну там олія, томат, або там сацебелі соус я ложу приправ.
А. Угу.
Там більше приправ, вона більш така приправлена, а та більш ніжніша.
Угу. Ну це теж вона спочатку була змаринована.
Да, все так само, тільки що там олія, там такий соус томатний.
Ага, це так само, як ото пресерва в магазині. Ну ми ж в магазині стоїмо теж.
Ну.
Пресерва, яку я колись їв на заправці з борщом. Що в червоному соусі оселедець обичний. Сказала, ти придурок, ну мені таке нравиться.
<laughs> Ну, то ж ми таке.
Хотіли щось. Так що специфічну рибу можете купити тепер в томаті у Маринки в магазині.
В томатному соусі. До борщу. До борщу.
Да.
Все, погнали, бо це дощара йде, ти ж.
Тому що там, да, треба ж роботи повно.
Ну, у мене там криша, але ж мені ця вода зверху, вода знизу. А сьогодні встав, у мене щось так воно обратно приплюснуло.
Вірю, я теж вчора після цей вчора і позавчора чистила рибу толстолоби.
Так воно І скільки ти почистив?
15, ні, не 15, прошу, 19 штук.
Це скільки десь? 70 теж кіло?
Ну, десь плюс-мінус, да.
80.
Ну, я правда за 2 дня.
А ти що, в отпуску?
Да, я тільки на ці.
А він каже, я не буду цей раз чистить, сама чисть на свою селедку.
Я тільки.
Мені гроші не нужны, хай мене батьки ще забезпечують, правильно?
Да. Я кажу, сама чисть на свою селедку. Ну, представляєш? Сидів у магазині, а я чистила.
Правильно. Ну, так, а мені гроші не... У мене є батьки, хай мене до повноліття ще забезпечують.
Знаєш, що в следующий раз,
Манав я ту рибу, да?
на следующий тиждень кажу,
Але я тобі кажу, все одно це не чесно. Я тобі курку вчора сам скубав лічно для тебе. І для Льохи. А ти мені карасі з лускою даєш. Це не серйозно. Ну, не...
давай завтра я цей тобі А, так ти ж завтра не будеш, да?
Приїжджав.
Завтра я вже все. Я завтра співаю, танцюю і вую на Донецьк.
Якби ти раніше позвонив, я почистила, а так уже, знаєш, лізла в хату, так я.
Ні, Марина, я не хотів риби. Я ж кажу, ти мене убазарила.
Та почистиш там 2 секунди, ти все одно ж будеш чистити ту столу.
Ну, це ж не циганка, пішли. Каже, своїми вже приїхав. Дякуючи добрим людям, то в мене тепер є не свої. Та ні, напевно, тепер я не знаю. Чорного поміняємо. А це просто поперекидати чи що.
Ну да.
Це ти по скільки штук сюди мені покидав?
Ну, тут десь, ну, воно розділено там десь до 100.
Да? Бляха, ти не влазиш реально в телефон. Рибу я вже, друзі, покажу вдома, тому що вона зав'язана, щоб вона не смикалася. Беру тільки свіжу, така, щоб ще дригалася. Хоч я дивлюся, там можна придбати там охолоджену, заморожену, але я таку не хочу. О, бачили, він мене вместе з цим тазиком може засунути. Так що така історія. Так що далі буде. Карасів мене наградили, нечищених. Що там, світу нема? Ні, ну у вас є, ну я...
Просто є.
А скільки я взагалі, хер його зна, да? Скільки у вас не було?
Ну, казали, на один час включили.
Нас тільки на одну годину включили. У нас включили, я не знаю наскільки ночі, правда, але вчора день не було і сьогодні, кажуть, з 10 до 5 не буде. Тобі ж цілий день, зараз туди-сюди. Ні, на крайняк заведемо генератора, будемо чистити окремо на генераторі. А на акумуляторах буде хата. Так що така історія. 100 кг риби Шелудько бере і буде, і умре. І умре. Опа. Давай удвох. О, бляха, це просто є трохи.
Ну, не влізе, наверное.
Який він? Кілограм по 5?
Та от туди його, та йому, Ростіку, той мішок зверху брязний його, да і все. Скажеш, батько, я потім, як вже не буду рибу чистити, то я тобі не нужен, да? А, піду ще подивлюся ціни, які у вас там на прайскуранті. Що ти обратно несеш? Ну і неси, не. Що ти там на Оце так, бачите, як їжджу в гості на рибалку.
Це риба.
Їдеш на рибалку, тобі дають випити, закусити, риби дають, щоб додому приїхав, трендюлей не получав. А я піду подивлюся прайскурант ціну тут того. Прайскурант цін. А! Оці карасі, я не знаю по чому, а оці ось короп 160, товстолоб великий 110, карась 110, карась 80, карась 70, карась 50, тобто в залежності і сом 170. Кому дорого, хто там каже, зробіть собі магазин, правильно?
Ну.
Купіть бочки, платіть податки, от, бігайте, як світла немає.
Да.
Ну, хорошо, що у вас хорошо ви підготувалися, молодці. Але ж не всі так можуть. І якщо по 8 годин немає світла, да на генераторах оту рибу, це вже все.
Це вже. Да.
Жопа. Це ж не то, що там купив і оптом здав.
Ну да.
А це надо, а там, гляди, здохла, що з нею потім робити? Кіт з'їсть.
Да.
Дуже коту довго їсть.
Кіт, да.
Але ж я просто, ну, наприклад, я роблю тушонку, да, там, і в мене, наприклад, буває, не раз автоклав у мене провтикали, або якийсь збій в програмі, там десь травив воздух, все, пропало, викидав.
Дуже дорого коту так буде їсти.
Я думаю, в будь-якому бізнесі, в будь-якому ділі не буває все гладко, так як малюють.
Та понятно, всяко, да. Всяко буває.
Але воно тут згори, то бочку прорвало, воно таку раз і туди у супой побігло, да? А, воно в кінці города ж супой дав.
Так.
Це малий чи великий? Це великий, великий, а малий зліва,
Великий, великий, малий сидить.
Малий, да.
у вас справа, у мене зліва, ну, коротше, не важно.
Да, я да.
Так що вони тут на острові живуть, щоб ви розуміли. В случае чого, риба зразу в воду тікає, да? Зранку встали в воду, потім, як у мене свині по городу ходять, так у них риба, да?
Так все зразу супоя.
У нас город маловатий, да?
Все, Льохі, привіт, тіті Світі привіт. Карасі, якщо хтось хоче такі купити, можна купити?
Конечно.
Конечно.
І скільки такий буде стоїть? Вместе з акваріумом продаєш? Ну ти, я так поняв, да. Бо ти кажеш, я його не мию, мить не буду, сказала, да?
<laughs> Я цим не займаюся.
Знаєш, я поняв, ти...
Я йому сказала зразу, хочеш, сам миєш, сам займаєшся, я туди не касаюся. Я можу тільки погодувати, або там сказати, що треба вже воду поміняти.
Да, Ростик, а тобі нравиться?
<laughs> Я туди не цей. Він туди не допускає нікого.
Ну, мене.
Ні?
Ну.
Він сам любить це, він займається.
Я йому один раз помив, він да тепер далі сам займається.
Казав, ні, не треба, я сам.
Да.
Да.
<laughs> Ми там миємо, там допомагаємо йому, те, що треба, те робимо. А
Ну, якщо кому надо, оці великі три такі по 1000 гривень.
вони
1000 гривень.
Да.
ну да.
Оце от 1000 гривень.
Оце велика.
Поняли? Золотий короп, 1000 гривень короп, друзяки, 1000 гривень короп.
Він, да,
Я не буду казати, що хай він плаває довго, довго, довго. Але, ну, це ж на любителя, це на любителя.
Ну кому надо, да.
Ну, можна взяти маленьким виростим, то понятно, що ті дешевші
Да. Ну.
Цей буде скільки?
набагато.
А він тоді такий самий стане?
Да, вони виростають до 30 сантиметрів.
Цей буде такий, як цей красивий.
Але бажано, ну, декоративний ставок, але в нас усе в акваріумі, вони будуть вже отакенькі.
Ще треба красних купити. Воно, я люблю красне. Моя жінка каже, ти як бичок. Ти все красне.
Я як поїхала їх куплять, в мене очі і того я хочу, і того я хочу, і того красиво.
Да. Ну це такі камуфліровані, це риба сьогодення, бачиш.
Що це зв'язку немає?
А? Так що таке, щось хотів ляпнув, поки забила, мені нічого не пам'ятаю. Ні, класно, класно. Так що 1000 гривень, звісно, як там, як на сковороду, то наче й дорого, як для красоти. Ну, це в залежності, ну, як не кожному понять.
Ну да.
Знаєш, хтось коней купляє там по тисячу, кажу по тисячу, по мільйону доларів, рисаків.
Да, розводить, хтось там. Да.
Ну, є можливості, люди заробляють. Хтось машини, хтось, да.
Хто чим хворіє, не по цьому, да, так, да.
А хтось коропів по 1000 гривень продає, да? Бо хоче Ламборджині. Ну, то таке.
<laughs>
У кожного свої бажання і можливості.
Так що далі буде, погнав я далі.
Я тобі ще дам попробувати. Ні, то хлопцям теж.
Хорошо, давай, попробую.
А вдруг не понравиться, скажеш, не роби і вообще.
Спасибо. В смысле? Ну, не, ну раз ти продаєш, значить бер.
Ну, може, а може ти мені підскажеш щось там, добавить треба щось, якусь там ще спеції, чи там не солодка, чи там навпаки не солоне.
Ось. Я понял, ти ж тобі треба моя думка.
Мені треба, звісно, мені треба, щоб удосконалювати свою цю, мені треба, бо в мене смак такий, а в людей, ну я ж підстраюсь під покупця, під людину, яка буде вживати, купляти, то мені треба
Відгук. Угу. Скажи номер телефону, щоб я вдруг забуду написати.
066 503 42 33. Це мій особистий.
Холостякам не дзвонить.
<laughs> Да.
Да, тільки чисто по бізнес-ділам.
Да. Тільки по цьому, да.
Там риба, сільотка і коропи по 1000 гривень. Так що, якщо ви хочете купити такого коропа, дзвоніть.
Декоративні.
Да.
А звичайні не потиш.
Це, звісно, декоративний Льохин акваріум, але Марина може продати вам по 1000 гривень, без питань.
Да.
А з акваріуму можна оптом взяти по 950 гривень вместе. І акваріум там договоримося, да?
Да. Да.
Є таке діло. <laughs> Поки його нема вдома. Так що всім миру, здоров'я і добра. Приїду додому, покажу, що я наловив. Як там, рибалка всліпу. По 1000 гривень коропи.
Да.
А? Трошки позитиву, але.
Сюрприз буде, які вони там будуть.
Да, але реально ця погода, їду і реально плакати хочеться.
Да, конечно же.
Я ще раз повторюся, я їхав там, знімав трошки відео і говорив там на Фейсбук. Зустрів хлопчину, бляха, отакий хлопець класний, березанський, військовий. І ми йому допомагали всі разом. І я його зустрів, і я просто в шоці був. Наскільки людина розбита морально і фізично, і наскільки йому тут важко зараз. І те, що він пройшов, він каже, я за 40 днів умирав 80 разів.
І їх осталося одиниці, і потім після того, як вони вийшли, команда поступила добровольці, хто вийдуть, евакуюють трьохсотих двох розвідників. Він визвався добровольцем і пішов. І вони витягли. І просто те, що він розказував насправді, що відбувається, це реально ми воюємо з зомбаками. Це просто страшно. Так що, і ця погода, ти їдеш, наче тут дощ іде, то ми в хату ось сховалися, да, до коропів, там туди. А як хлопцям?
А там не сховаєшся, конечно.
Так що, що треба? Не забувати підтримувати наших хлопців і дівчат, правильно? І буде, ну, в мене таке в голові насрано. Ну, до всіх не докричишся, але дуже багато людей небайдужих. Так що купляйте в Маринки коропів і все буде добре. Слава Україні!
Героям.
Батя рибак, а, Назар, скажи. Пойдеть? Клює, звісно, капець. Ось сюди який клюнув. Це як клюнув мені. Ось о, капець. Чуть руки не одервав. Так що, друзяки, зацініть, живенький. Це вже я його привіз. Чи загрузив десь годину, більше години назад, і він ще й досі живий. Так що зараз будемо з Назаром удвох, світла нема. Ну як, у нас то лампочка світиться, є і генератор, є і акумулятори резервні. Так що зараз навіть приготування консерви, все стає дорожче в тому плані, що електрики нема, але можна перейти на дрова, можна перейти на газ, якщо є таке, в нас його немає. Або можна генератором калантирить. Так що, друзі, якось так. А ну скільки тут їх штук, Назарка? Надо би порахувати, бо в прошлий раз воно то наче і фігня, але рахую для чого? Для того, коли вже на столі розбираю, щоб знати мені, чи це вже половина, чи це. Ну, ви поняли, Леся Петрівна тоді питає, там, я собі розподіляю, ага, там порізав, наприклад, 10 штук, заніс, вимочується, і таким чином. Так що потужненький такий, то лобатенький, і якраз ми можемо узнати, яка в неї вага. Так що раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 штук, 27 штук, 30, 100 кілограм. Скільки це?
103.
По 3? Так більше. Десь тут якийсь подвох є, мабуть, да? Стопудов. Так що не знаю, яка вага. Вагів у нас тут біля нас нема. Але я думаю, більше трьошки. Це однозначно 27 штук. 27 отаких карасів. Так що, друзяки, на дворі у нас дощак, а бачите, можна вже рибу розводити. Так що ставки наші наповнюються, какашковоз воно вже пливе. Так що ми балакати багато не будемо. Назар приготував, як казала баба Свята, Усипителя треба приспати. Так що присипаємо, беремо кьорхера, зараз розподіляємо свої потужності і лупенемо. Потім Назар сразу після того, як я буду мити, сразу бере собі стола і ножниці по металу, рукавички треба тобі резинові, братик. І ти будеш обрізати мені сразу плавники, і воно в ящики. Підготовиш ще ящики. Так що всім миру і добра. Ой, бляха-муха, а душа болить і плаче, як оце і дощ. Так що працюємо, кішка нам прийшла в допомогу. Гуртом воно то і батька легше бить, ну от кота, звісно, помощі не дуже то багато, але вона й не відказує в допомозі. Це дуже важливо. Так що підтримуйте один одного, будьте людьми. Слава Україні!